Так, друзі, всім привіт! Сьогодні будемо висаджувати ще пару кущиків кавунчиків. Нужно висадку кавунів. У мене тут є посадка кавунів, які я сажаю у маї місяці, не пам'ятаю якого числа. Треба буде записувати. Так, одні там посадив неділю раніше, а другий там днів через 4-5, на неділю позже. І хочу показати вам такий спосіб, самий спосіб, опыт мого друга, який мені поділився хорошим опытом, як вирощувати кавуни, як садити. На следующий год я вам покажу, как садить стаканчики кавуни, какая земля и как все сделать. Я вам примерно так покажу. Може, хто знає, ну, ось дивіться, тут вже просто щастя кавунів немає. Так. Що ми бачимо? Ми бачимо така земля. Земля влажна, да, тепла. Ось такі кавунчики видимо, корнева система яка, потрібно їх висаджувати. Так, а що, осталось там три стаканчика. Я беру один стаканчик, закриваю. І щоб влага не виходила і тепло. Все. Ну, можна прикрити, щоб вони трошки закалялись. Отак от. Прикрити. Так, наприклад, теж ось тут о, теж потрібно трошки прикрити. Тому що буде дуже сильно жарко їм, то вони будуть сильно перти. Тепло, яке виходить, там теж якраз маленьке. Так трохи прикрию, провітру трошки, щоб. Так що, отакий кавунчик. Зараз переходимо на друге місто. Вот, сейчас секундочку, камеру поверну. Ой, який вітер холодний. Ой. Так, друзі, зараз я вам покажу, що ми робимо далі. Вітер холодний, а робити треба. Для того, щоб посадити кавунчик, нашу розсаду, в ямку, буду ниже. Если я буду разрезать так полностью и вытягивать, то земля наша может просто развалиться. Это я проверю. Для начала нам нужна баклажка. Ну, какая у вас есть, грязная, не грязная. Нам треба отрезать вот такой кусочек, сантиметров, не знаю, только тут 15, да, примерно. Ось так беремо і І вирізаємо баклажку. А вітерець, друзі, такий вітер холодний, коли воно все закінчиться. Так, вот. Потім все буде туди. Зараз ми перейдемо на ґрунт посадки, я покажу вам, що потрібно далі робити. Так, друзі, значить, ми перейшли на посадку кавуна. Що потрібно зробити, щоб посадити наш кавунчик, він там в землі постепенно почав розвиватися і корні пускав, як ми бачимо, що тут таке. Тут я зробив, в принципі, непогано, це ми бачимо. Ось. Але треба було глибше. Ну, це мій перший опыт посадки кавуна, то на следующий раз ви вже ошибки не зробите. Щоб не зробити ошибки, я вам лично посоветую и покажу, как я буду садить. Ну, садим 50 сантиметров друг від друга. Ну, тут вступаємо і копаємо ямочку. Вот такую примерненько, щоб вот. Ну, така ямочка невелика, примерно нормально. Если можна і глибше. Сильно велику не потрібно, тому що нам нужно, щоб земля прогрівалась хорошо. Тепер, друзі, нам потрібна вода або з крана тепла, або, може, у вас вода стоїть у бочках, в об'ємах тепла вода. Не холодна. Наливаємо теплу воду. Отак. Все, цього достатньо. Зачем я це роблю? Я вам все розкажу. Ось пластикова бутилка, яка буде тут стояти. Ми робимо парничок. Парничок, щоб кавуни було тепло, яка вода лишня буде виходити, щоб там був конденсат. І цього буде достатньо для кавуна. Влага і росту. І буде хорошо кавунчики наші розвиватися. За неділю до жари, чи там полтори неділі, наші кавуни просто вкореняться, а потім, коли буде дуже сильно тепло, там 25-30 градусів, то ці пленочки я все познімаю, і кавунчики будуть рости. Вот. А якщо ми посадимо вже через там 13 днів, то поки вони вкореняться, поки почнуть рости, то ми теряємо время. Ми теряємо время. Так, значить, присипаємо трошки землею. Небагато.
Тут зараз вода трохи уйде. Тепер, як я буду садити вам? Ой, сонечко таке. Появилось тепле сонечко. Такий кавунчик. Беру, відрізаю так ось нижнє дно. Ну, може, я щось неправильно роблю, а ви посоветуєте, напишіть мені коментарі. Я лично так хочу робити, акуратненько. Відрізаю дно. Все, бачите, тут уже корочки, які пішли. Так, а тепер тут відрізаю нашу часть бутилки. Так. Вот, аккуратно отрезали. Вот. Ладно, не спішіть. Бо якщо я буду ламати землю із стакана, то о, вона ще розсиплеться, розрушиться, це буде погано. Ми повредимо корні і поламаємо. Тепер ми беремо там воду, трошки проглубляємо. Вот, тут присипаємо землею. Аккуратно, щоб не зламати. Так. Тепер тут теж присиплемо трошки. Вот, ставимо бутилочку, присипаємо землею. І ми можемо трошки полити не в стакан, а по бокам баклажки водою. Ось, небагато. Все. Цього достатньо буде. Так. Тепер, друзі, що нам ще потрібно? Нам потрібно кусочок пленки, яка у вас там десь завалялася, можна сказати. Або мішки, які пленочні. Ось такий кусок пленки. Ми дивіться, як там дуже красиво кавунчик собі сидить. О, щоб вам було дуже гарно видно. Щоб ми полили по краям і ставили стакани. Коли кавун укорениться гарно, корні підуть вниз по бокам. А потім неділі через дві я буду стаканчик зніму і все. І буде класно. Бачите, я там трошки зробила ошибку, які у тому кавуні вони наверху стоять. А отак, отакий спосіб, який І кавунчик уже вот. Вот это классная посадка. То спешить не надо. Вот, тепер беремо так. Баклажку. Вот, аккуратно так. Щоб вам було гарно видно. Вот. І посипаємо землею. Все. Не надо їх туди заглядувати, дивитися, що там, як. Ось ми посадили і все. І забулися. І будемо спокійно спати. Не думати, як наші кавуни там, чи змерзли, чи не змерзли. Кстати, якщо будуть морози, листочки не торкатимуться, то кавунчики все прекрасно. Якщо тут ми бачимо, що листочки вже будуть торкатися і буде мороз, то можуть прихватити морози. То ми можемо просто ще взяти акуратно і ще вище підняти пленку. Так, присипаємо по краям, щоб все, друзі, отак от. Ми все зробили з вами. Так, ну а так, друзі, і ми посадили кавуни. Правда, я посадив нерівно, бачите, така дуга. Ну, я на следующий раз зроблю красиво. Це просто мій перший опыт посадки кавунів. На следующий раз поставлю палочки, веревочку натяну. Все прокопаю, все обдумаю. Та що так, друзі? Кавунчики посаджені, правда, тут сонце буде менше. І ще будуть кавунчики в мене рости. Ой, акуратненько. Кавунчики посаджу ще там. Знаєте, землі багато. А спина треба, щоб віддихала. Колись все робити потрібно. А хочеться робити, не знаю, кому як ви. Може, сидите в квартирі і дивитесь відео. А на самом деле мені дуже нравится, коли я займаюсь, вирощую щось, показую. Для мене це просто кайф. Не то, що там думаєте, що я вже там мільйон підписчиків. А ні. Так кожен робить по-своєму. Я стараюсь, знімаю для вас і ділюсь своїм опытом. Так що, друзі, тут буде теж кавунчик рости ряд. А тут буде у нас капуста. То що, отак.
Вот так у мене шкілка. Трошки буду доделывать еще пленку, підровнять надо. Засипати землею, щоб не ліз бур'ян, як отут. Шкілка в нас вже пошла. Почки вже опущуються і починають вже рости. Отдельне відео сниму про шкілку. Кому буде цікаво про шкілку, про посадку шкілки, як я сажав, я обязательно сниму видео, если будут, напишите комментарии. Вот так, друзі. Так що в следующей партии покажу, як буду висаджувати тут кавуни. Надеюсь, кавунчики будуть. Головне, щоб було тепло. Не буде тепла, друзі, не буде нічого. А що поробиш? Погода, все погода, все природа. Виноград померз, все померзло. Бачите, як горіх померз. Трошки вже потихоньку оживляє. Оживає. Так що, друзі, якщо вам понравилось відео, ставте подбайки. Всім дуже дякую, хто дивиться мої відосики мої. Всім дуже дякую, хто пише коментарі. Всім дуже дякую, хто підтримує мене, підписується на канал. А вам всім мирного неба, все буде Україна. Бережіть себе, бережіть своїх дітей. А далі будемо працювати, буду показувати кожне відео. Надеюсь, вам понравилось відео. То пишіть коментар. Для мене це буде приємно почитати ваші коментарі. Може, я щось неправильно посадив. Може, ви вирощуєте кожен год кавуни, а я перший раз, може, якусь ошибку зробив. Ви напишіть коментарі. Мені буде приємно почитати ваші коменти. Всім доброго, всім доброго мира. Всім пока, друзі.